Доброго дня, Миколаїв, двадцять п'яте червня, двадцять четвертий рік. Ну, знову ми в полі. Тільки прибрали врожай, який вродив, такий вродив. І виїхали ми обробляти. Обробляємо своїми дисками Дукат п'ять. Дуже гарна штука українського виробництва, українського, яким, яким дійсно можна, ну, не гордитися, а непогано. Так, робимо. Ось такий фон у нас виходить, гарний фон. Соломи в нас небагато. Робимо на глибину, ну тут вже ще глянемо. Ось, не глибоко, робимо п'ять-сім сантиметрів. Там он є навіть трошки якась волога. Чому ми робимо і чому це обов'язково робити? Ми самі думали, гадали, робить, не робить, підождать, поки місь бур'яни. Чому? Тому що це південь України. Це чорноземи, що я тисячу раз казав. Чорноземи — це така штука тяжка, вона хоч і родюча і все, але вона дуже добра, коли йдуть дощі, і вона може на цій землі можуть родити врожаї збирати без всяких добрив. Але одна проблема ось сліди комбайна, де проїхали. І ось тут, так як у нас були перед збиранням, пройшли дощики, так затрамбувалося, що через тиждень тут такі будуть тріщини. І потім нічого ти не зробиш з ними. Будеш рвати чи плуг, чи що. Хоча ми не оремо, диски не будуть лізти навіть зараз, де диски попадали край по сліду, вони поверху йшли уже, вже. А солома хоч і лежить, ну у нас, хто слідкує, той знає, що соломи у нас небагато було, низькорослий ячмінь і ріденький ячмінь на мільйон тут був. Дуже, повірте, по моєму досвіду, так як я займаюся ще садівництвом трошки, то це повинен такий слой соломи лежати у мене під деревами. Це сантиметра три-чотири слой соломи, щоб якусь вологу зберегти. І він не просто лежати, продуватися должен. Так він, ось як солома лежить, не нагрівається земля, не випаровується, не прогрівається. Під соломою буде набагато, ось, я палець сунув і реально там прохладно, прямо прохладно. Але такий, таку товщину соломи ми не можемо на полі тримати. А по-друге, ми, у нас немає чим і як посіяти. І там вилазять інші проблеми, ноутіла. Ну, Люди займаються ноутілом, вирощують врожаї. Ми... У нас немає, в общем, чим займатися, чим сіяти. По ноутілу, може, це і добре, але чорноземи вони лопають. Земля тріскає, і для того, щоб зберегти якусь вологу і щоб вона не тріскалася, не знаю, буде чутно, не чутно, вітер дує скажений. Ось в чому у нас і проблема. У нас пройшли дощі, збирання, сонце шмале, зараз під тридцять градусів, і вітер. І воно все вилітає. Робимо ось таку мульчу. Така міленька мульча, яка збереже. Ну, збереже ось ту вологу, якщо вона там є якась. І не дасть землі тріскатись. Це саме головне. Пересихати. Ось це саме головне на півдні України. Думали ми теж судьбу надурить, культурно говоря. Ну, ну все ж, тому що витрати, ніякої прибутків немає. Але по досвіду знаємо, що ми б це зробили собі гірше. Задискували, зараз, да, тут полізе падалиця, треба буде знову щось робити. Ну, буде, буде. Але ми знаємо, що це саме краще. Будь-для чого. Будь-для чого, чи ви збираєтесь по осені орати, чи, чи ще щось, чи сіяти, чи не сіяти зараз після збирання, дійсно саме краще продискувати. І не те, що зверху пробігти, як багато хто робить, зверху пробігти, поцарапать, зробити щось там пилякою, прикидати, ні. То толку не буде ніякого. Саме глибина п'ять сантиметрів, це хоча б чотири, десь таке, до п'яти сантиметрів це зробити. Ось чому ми це робимо. Не хочеться робити. Нема настрою, нема врожаїв, не знаєш, що вже сіяти. Зернові, ну, дасть Бог, може щось поміняється, щось таке станеться. І у нас ціни на зерно будуть на ячмінь по двісті доларів, бо ми ще тримаємо, не знаємо, що робити, поки тримаємо свій ячмінь. Тому що сенсу немає. Ну, впаде воно на сімдесят, будемо потім віддавати по сімдесят. А що, як потрібно будуть гроші? А так, маємо надію, що щось поміняється, не знаю, можливо, не вродить він ніде. А що сіяти? Ну от, на півдні. Ну, а що спрашувати, самі не знають люди на півдні. Ну, підскажіть, що сіяти ще на півдні в нас, щоб отримати якийсь прибуток. Окрім соняшника, соняшником ми засремося вже повністю.
Рапси, ще ось, не люблю я рапси, не люблю. Але, але як альтернатива, щоб хоча б якийсь прибуток, тому що на зернових, ну, прибуток нуль. Соя у нас в цьому році, не знаю я, побачимо. Ну, надії мені не подає та соя, тому що, тому що тому нема вологи, вона стоїть красива, ну, вон хмарки бігають. Якби воно щось линуло, і вона поперла. У нас дощик пішов, соя піднялась за день на п'ять сантиметрів, і все, вітер дунув і все. Все, дякую за увагу, підписка, вподобайка. Хто слідкує, хто дочекався, вітер дме скажений. Ось такі ми дурні трудівники. Як кажуть, нас довбуть, тільки покруче, це сказано, а ми крепчаємо. Отак і ми, сільське господарство. Так що гарних врожаїв вам, тримайтеся, все буде добре. Це є на рахунок фермерів і хто займається сільським господарством. Все буде добре і в нас, і в вас, в сім'ях, і в державі, нашій Україні. Якщо кожен буде займатися своєю справою, то що вміє. А якщо не вміє, то просто хоча б не братися. Не братися і не мішати другим працювати або шкодити. Все, дякуємо воїнам за чисте небо, за те, що вони оберігають нас, дають нам змогу працювати і вирощувати врожаї. Дякуємо воїнам.